Вітаю вас, друзі! Сьогодні у нас з вами невеличкий майстер-клас. Ну, я б навіть не сказала, що це майстер-клас, це просто така корисна хвилинка. <laughs> Називаємо це так. Так, і, власне, іноді у нас з вами виникає ситуація, коли нам хочеться зробити на в'язаному полотні або смужки, або клітинку. І що нам для цього потрібно? У мене є тут такий зразочок, я одразу визначилася з місцем, де в мене буде вертикальна смужка, і в'яжу це місце виворітніми петлями. Все інше в'яжу, як ви бачите, лицьовими. І ось я якусь там частину пров'язала, тепер хочу зробити полоску іншого кольору. Що я роблю? Просто беру і пров'язую наступний ряд іншим кольором. Так, так само, як і звичайний по малюночку, так і в'яжу. Ну і тут, власне, треба дивитись, як вам подобається. Можна зробити цю полоску один ряд, можна зробити декілька рядків, можна взагалі, от зараз ми зробили ряд чорного, наступний зробити білий, потім знову чорний і повернутися до червоного. А можна ось так, власне, залишити. Так, ну і я думаю, що пров'яжу іще один рядок чорним, щоб така була товстенька смужечка. Так, і, ну, зрозуміло, пров'язую так само по малюнку і знову повертаюся до червоної ниточки. Чорну можна обрізати тут. Ну і, до речі, такі речі з такими малюнками зручніше в'язати саме не по колу, тому що ви можете у бокові шви сховати всі ці кінчики, які у вас будуть. Так, і, власне, знову далі в'яжу вже червоним кольором.
Ну і далі в'яжу стільки, скільки мені потрібно ще вверх. Продовжую в'язати по малюночку. І, власне, я зв'язала стільки, скільки мені потрібно. Тепер що ми робимо? Гачок. Заводимо його під оцю кромочну. Так, ну тут у мене можна ось так зробити, щоб потім вузлик цей... А, ні, не можна. <laughs> Бо тоді в мене буде не всі. Так, ну ви зрозуміли. Я показала і не пояснила. Ось наш край. Завели туди гачок, ниточку і витягнули. Так, тепер, ну, цей короткий хвостик треба притримувати. Ось так я зазвичай цією рукою. І тепер заводимо гачок в наступну петлю. Ось бачите, ось ці доріжечки такі горизонтальні хвильки. Так, заводимо під наступну і з іншої сторони ниточку піддіваємо і витягуємо через першу. Так, знов заводимо під наступну петлю. З цієї сторони ниточку підхопили, витягнули і протягнули під попередню, в попередню. Знову в наступну зайшли, витягнули і протягнули. <laughs> Зайшли, підчепили ниточку, витягнули, протягнули. І таким чином ми, власне, з вами і діємо. Нічого тут складного немає. А виходить, бачите, ось така косичка. Ну, в мене вона трошки товша за основну ниточку, але мені так подобається. Ось мені хочеться, щоб вона була об'ємна. Так, і уважно слідкуйте за тим, щоб у вас були однаково натягнуті петлі. Бачите, я ось тут трошки не підтягнула. Це можна виправити. З іншої сторони ось так підхоплюємо і підтягуємо. Ну, потім це все вирівняється, але краще за цим слідкувати одразу. Так, і йдемо далі до кінця стільки, скільки потрібно нам. І, до речі, з цим способом зручно, що не треба відрізати нитку. Тобто ти її витягнув з мотка, там стільки складень, скільки тобі потрібно, і йдеш собі вверх. Не треба боятися, що тобі не вистачить нитки. Так, ось так. Ну, коли декілька складень, можна щось загубити. І ось таким чином, власне, ми з вами і діємо. Так. І ось так у нас з вами вийшло. Тепер давайте з вами розглянемо ситуацію, коли в нас є готова робота, і ми вирішили, що нам терміново треба тут щось зробити. Тут вже буде трошки складніше, але ми все зможемо. Так, і, власне, почнемо з горизонтальної. Як відміряти, скільки ж треба відрізати нитку, тому що ми будемо зараз працювати голкою, там не вийде з мотку. Я відміряю, щоб ниточка була десь в 4 рази довша за той рядок, який нам треба з вами вишити. Так, ну, приблизно, тому що якщо взяти рівно в 4, то може не вистачити. Я завжди беру з запасом. Так, ну, десь ось так. Так, беремо голочку, видіваємо. Так, голка є, тепер нам треба визначити, де саме у нас буде ця смужка. <clears throat> Так, треба запам'ятати, що ось наша петля, я так трошки розтягну, наша петля, вона з собою, бачите, таку галочку Ось петля — це галочка, і нам треба запам'ятати, що ми завжди заводимо голку в основу цієї галочки, тобто в вузьку частину. Так, завели. Тепер ось наша одна дужка, друга дужка, але нам треба завести голку не під них, а під дужки наступної петлі, яка вище. Ось таким чином під дві одразу заводимо голочку. Підтягнули і повертаємося туди, куди ми заходили в перший раз. Так, ось в нас вийшла наша галочка. Так, йдемо в наступну сусідню. Бачите, ось вона, її основа. Так, що тут? Так, зайшли в сусідню. Ось дужки цієї петлі. Нам треба не в них, а вище, в наступну. Завели голочку і повертаємося туди, куди заходили спочатку. Тобто, якщо ви колись вишивали по петлях, ну ви зрозуміли принцип. І ще раз. Ось наша петля. Так, ось вона, її якби основа, серединка. Так, тут з цієї сторони ниточка. Ось її дужки. Ми заводимо голку не в них, а на рядок вище. Ось так. Протягнули і повертаємося. І ще раз. Ось наша петля, її основа цієї галочки. Протягнули ниточку. Ось дужки цієї петлі. Ми голку заводимо не в них, а на рядок вище під дві дужечки. І ось таким чином повертаємося. І, власне, ось таким чином ми з вами вишиваємо. Ніколи не думала, що <laughs> повернусь до вишивання, хоч і ось таким чином. Так, і йдемо далі. І Йдемо з вами далі. Головне, що треба завжди бачити, <laughs> в якому саме ряду ви це робите. Можна, якщо це велике полотно, знаєте, там добре порахувати і маркери собі повісити, щоб там десь посередині ряду не збитися. Власне, ось такий рядок у нас вийшов. Треба, ось якщо у вас там трошки десь вони нерівномірні, можна їх ось так порозтягувати. Так, ну і тепер щодо вертикальних смужок, тут все абсолютно так само, як і ми з вами робили до цього. Гачочок, витягнули ниточку і пішли собі в'язати таку доріжку. Тут все так само, але ось ви бачили, що там я брала ниточку складену в 4 складення, а тут в 2, тому що в нас вже там пров'язаний ряд, так, лицьовими, і воно все одно виходить об'ємніше за ось звичайний цей ряд. Бачите, ось таке трошки рельєфніше. І тут також, там я пров'язала 2 рядки, а тут один горизонтальний, тому що, ну, він теж трошки такий об'ємніший за звичайний ряд, коли ви пров'язуєте по малюнку. Так, ну і власне, ось такий невеличкий, простенький лайфхак. Теж тут трошки я, бачите, цю петелечку можна поправити. Власне, ось так. Ну, мені здається, що цей варіант теж, особливо горизонтальна доріжка, мені дуже подобається. Вона мені більше подобається, ніж отаким чином пров'язана. Так, ну і власне на цьому в мене все. Бажаю вам творчих успіхів. Сподіваюсь, що вам мій лайфхак стане у нагоді. Я вам дуже дякую, до побачення.